Так свій день народження Ірпінь ще не святкував. Замість ранкової зарядки – відкриття реконструйованого спортивного комплексу. Ближче до обіду – масовий збір на партерній площі. Вулиця Шевченка перетворилася на галерею під відкритим небом і майстерню дитячого хендмейду. З переповненого батуту можна було з'їхати прямісінько до сцени, на якій розпочиналася урочиста частина свята.
Пройшло 24 роки незалежності нашої країни. Вони пройшли дуже по-різному, дуже спірних політичних баталіях. На жаль, вони привели в тому числі цих 24 роки до військових дій. Ми сьогодні згадали хлопців, які віддали своє життя за те, щоб ми мали сьогодні право стояти і під мирним небом святкувати день нашого прекрасного міста. Але я хочу повторитися ще раз і ще раз, що справжньою пам'яттю про цих людей це буде щоденна поведінка наша з вами в нашій державі. Це буде здатність жити по-іншому, здатність міняти цю країну, міняти себе. Це пам'яттю про них буде те, що ми будемо хвилюватися про їхні родини, про їхніх дітей.
За виконанням державного гімну – покладання квітів до пам'ятного хреста борцям за незалежність. Далі – молитва за мир і добробут у державі. Потім – святкові привітання і нагородження за заслуги перед містом. За що ви любите Ірпінь?
Ну, перш за все, я люблю Ірпінь за людей, які живуть. Дуже привітні, доброзичливі. І люблю ще Ірпінь за те, що це є моє місце.
Місце, яке я кохаю, хай воно розквітає і буде таким, як воно зараз, і ще краще, краще, краще з кожним роком. Як жінка кожного року з роками все розквітає.
Люди Ирпеня, я вас очень сильно люблю. Мужчин как братьев по этой земле, а женщин и девушек как сестер.
Люблю Ирпень.
За що?
За то, что он маленький, красивый и очень комфортный.
За що ти любиш Ірпінь?
За те, що він милозвучний, за те, що він такий гарний, за все.
Місцевих красунь у центрі міста зібрав фестиваль краси «Моє ім'я Ірпінчанка». Найкрасивішою моделлю стала Ізіда, котра виступала під номером 7. Слідом за тендітними дівчатами до глядачів вийшли мужні чоловіки. Стартували богатирські ігри на чолі з Василем Вірастюком. Маестро особисто сидів за кермом тачки, яку тягнули завзяті богатирі. А далі перемістився судити змагання. Вболівальники так переймалися, що невдовзі зголодніли. Благо, вуличної їжі на святі було вдосталь. Як вам ірпінські їдоки взагалі?
Приємні люди. Їдять, хочуть їсти, їдять.
Все їдять? Чи нехтують чимось?
Лише найсмачніше.
Отак от, да? Избаловані ребята.
В основному, да.
Что бы вы добавили в чебурек по-ирпенски? В первую очередь.
Я так думаю, что все наши чебуреки ирпенские делаются с душой.
О, я слышу, вот сосной запахло уже.
Это от соседей.
Шашлик по-ірпінськи готуєте?
Дуже смачний по-ірпінський шашлик.
З якого м'яса?
Свинина ошийок.
А секрет який?
<laughs> Секрет. Сказати по-чесному?
Да. Як є?
В собственному соку. Сіль, перець, листя лаврове і лук.
Після насиченого обіду глядачі мали змогу пройтися імпровізованим автопарком. Його влаштували поблизу міськради. Кожна з цих красунь цього дня брала участь у ретро-раллі за кубок міського голови.
У меня как-то в подкрылок котенок попал, и практически мы с ним ездили 150 километров, я постоянно его катал. Только заглушу двигатель, слышу мяу-мяу. Я пытался его выгнать, но он опять возвращался почему-то.
Знала вже історію цієї машини, що вона була у дідуся, який їздив у ліс за бобрами, ловив бобрів. Потім забрали цю машину, пофарбували її. Жінка проїздила декілька місяців на ній, зламала мотор і потім її виставили на продаж.
Хліба та видовищ було вдосталь. Ірпінці не встигали куштувати та дивитися. Та кульмінацією дня міста став виступ зірок української естради.
Знаєте, мені подобається. Я сьогодні їхав, якийсь парк такий новий побачив. Класний, зупинився, навіть подивився. Красиво дуже. Змінюється ваше місто, мені це подобається. Маю надію, що у вас сьогодні буде жарко і весело. З святом вас! І сьогодні всі мої пісні для вас.
Олександр Пономарьов нагадав про часи своєї зіроньки небесної, зізнавшись вкотре, що любить тільки її, Богом дану йому Україну.
Я люблю тільки тебе, Богом дану мені, моє серце палає у вогні, що ти дала мені, Богом дана одна, моя лебідка кохана.
Олег Скрипка з воплями Відоплясова повернув осені стару добру свою весну та видав танці, як ніколи, бо вперше був на селі в Ірпіні.
Hello, everybody! Як ся маєте? Ну що ж, по-моєму, перший раз в Ірпіні рок-група з Києва ВВ! Сонце на горі, це сходить рано світом новий день. Що тобі дарує кохання, надарує земля.
А гурт «ТІК» остаточно перетворив вечір на гламурну сільську дискотеку, змусивши танцювати навіть вчительок мікрорайону нашого жительок.
За що ви любите Ірпінь?
Самый красивый город, который мы знаем. Маленький, зеленый, много парков. Мы очень его любим. С днем рождения, Ирпень!
С днем рождения!
Клас, третє місце.
Піду до річеньки збирати зірочки, запитать, як падають, ловити їх жменями. Все, хватить.
Можна ще поцьомати Ірпіня?
Ірпінь, я тебе люблю!
За що?
За чудове місто, за чудові парки, за чудові люди, які тут живуть, і за міську голову. Дякую.
Можете зробити цьом-цьом.
Перше, дійсно, свято таке насичене, таке гарне, і хочеться бути на площі тут весь час. То я приходила і йшла, а зараз і артисти, і люди настільки доброзичливі, і все міняється, все змінюється на кращу сторону. І тому хочеться вірити, що наше місто Ірпінь буде процвітати, і ми дійсно будемо, громада міста Ірпеня, процвітати разом з Ірпенем.
День, що непомітно перетік в ніч, нагадав про себе, коли партерну площу заповнили вогні лазерного фаєр-шоу, і портрет міста відбився в очах захопленого неба. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.